Проект називався «Стратегія розвитку Чернігова. Перші підсумки очима громадськості». Він реалізовувався двома громадськими організаціями коаліцією, це Поліський фонд міжнародних досліджень і освітній центр «Ініціатива». Разом ми цей проект розробили і реалізовували протягом майже півроку, дещо більше. Що він передбачав? Він передбачав а, проведення моніторингу виконання а, стратегії розвитку міста Чернігова на дві тисячі сьомий - дві тисячі п'ятнадцятий роки, а саме програмного комплексу. А, яким чином, наскільки ця стратегія виконується і імплементується в рішення міської ради. А, проект був підтриманий організацією ПРООН, фінансування надано було Міністерством закордонних справ Данії, і реалізувався він освітнім центром «Counterpart». Ми реалізовували цей проект на, на, на місцевому рівні. А що було зроблено? Ну, перш за все було проаналізовано п'ять програм, які входили до програмного комплексу, і ми намагалися знайти, по-перше, ті проблемні місця, які все-таки є в цих комплексах, і, можливо, знайти точки а, зростання, тобто, що може в майбутньому бути оптимізовано і таким чином досягнуто більш позитивних результатів. А, сама назва проєкту вказує на його сутність. Це перші підсумки, це не є, скажімо, якимось там кінцем діагнозом або якимось там вироком, або щось інше, або якимось там дифирамбами. Це є лише перший зріз, так сказати, перший медичний огляд тіла, яке народилося в цьому році. І перший медогляд показав, що, ну, напевно, не все так добре, як би нам хотілося. На жаль. І симптоми, які такі разючі, які необхідно все-таки викремити, це, ну, по-перше, можливо, це не проблема навіть а, міської влади, але в більшості випадків а, ті цілі, які поставлені в програмному комплексі, і та ресурсна база, яка є наявна міської ради, вони не співпадають. Тобто неможливо досягти ті цілі, які поставлені, завдяки цим ресурсам. Друга велика проблема, яка також була відмічена нашими експертами, це те, що відбувається недостатнє інформаційне забезпечення або супровід тих дій, які навіть відбуваються в рамках стратегії, і не вся інформація є доступною у відкритих джерелах. Хоча це, я думаю, що інформація не секретна і вона має бути в відкритому доступі. Ну і напевно, це третя така важлива нотка – це часткове врахування норм стратегії профільними управліннями і відділами у своїй діяльності. Тобто в тій частині, де воно співпадає з поточною діяльністю, ці норми враховуються. Де вони потребують більшого навантаження, ну, на жаль, не завжди ці вимоги враховуються.
Отже, після симптомів діагноз такий, що необхідно певне терапевтичне таке втручання в цю ситуацію, і необхідно якось лікувати стратегію і на процедурному рівні, і на рівні змісту. Є певні рекомендації, які необхідно врахувати, на наш погляд, на погляд громадськості. На рівні програми, ну, як аналітики, ми бачимо, що є проблеми з методологією. Методологія побудови програми. Програма шкутильгає, тому що ті проблеми, які визначаються базовими для цієї програми для вирішення, і ті цілі, які потім вказуються, і потім завдання, вони завжди відповідають. Або вони не прикривають цю проблему, або вони взагалі спрямовані на часткове її вирішення. Це необхідно враховувати при можливій модернізації цих програм. Наступне, досить розмиті очікувані результати. Тобто без того, якщо ми ставимо певні чіткі для себе позиції, які маємо досягти, ми не можемо досягти. Скажімо, там оптимізація процесу, вона може бути, там, скажімо, зрозуміла кожному суб'єктивно. Комусь достатньо там певних кроків, комусь недостатньо. Тому більш чіткі показники, індекси зростання необхідні при праці з стратегією. Звичайно, необхідно переглянути завдання в програмних комплексах. Є завдання, які не відносяться до рівня стратегічних, які є на рівні оперативному або інколи на, на тактичному рівні. Необхідно все ж таки зрозуміти, що стратегія – це не е, такий документ, який має все включати там, до, навіть до інструкції посадової кожної особи, яка виконує цей проект, а має містити стратегічні тези, що має бути зроблено для того, щоб досягти ці цілі, які ставить перед собою стратегія. Необхідно перерозподілити завдання між е, виконавцями. Дуже важливим нагальним питанням це створення певного координаційного органу, певної, можливо, якоїсь робочої групи, яка б слідкувала періодично за виконанням стратегії. Без координації, звичайно, буде дуже важко орієнтуватися, хто що зробив, яким чином це було досягнуто. Необхідно, як на нас, як на нас, запровадити щорічний моніторинг виконання стратегії. На основі моніторингу необхідно робити щорічний план заходів щодо виконання стратегії. Якщо ми будемо на, на рівні кожного року планувати, що необхідно зробити із цього програмного комплексу, можливо, нам буде простіше потім з цим комплексом працювати. І, звичайно, буде простіше потім в кінці року, ми також це вважаємо одним пунктом рекомендацій, запровадити щорічне звітування щодо того, як відбувається стратегія. Ну і дуже важливо, щоб цей комплекс він не був якоюсь такою а, дуже жорсткою системою, яку не можна змінити, як ми називали Біблію, яку ми читаємо, але ми знаємо, що ми то не можемо внести корективи. На основі реалізації плану заходів, на основі моніторингу необхідно передбачити можливість внесення коректив до стратегії, тому що ми розуміємо, що розвивається місто, розвиваються підходи, ми робимо нові інструменти, які можуть бути там певним кроком вперед, коли ми говоримо про стратегію.